Радий вас бачити усіх без винятку.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні.
Уже сьогодні середа, уже сьогодні середа.
Capcom провели трансляцію, де грали в уже готовий білд Dragon's Dogma 2. Особисто мені цей проєкт своєю стилістикою раптово почав нагадувати Elden Ring.
Однаковісінькі.
Крім того, вони нарешті підтвердили дату релізу. Гра, як і пліткували раніше до того, вийде 22 березня 2024 року. Попередні замовлення вже відкриті. Коштуватиме вона, до речі, 2200 за звичайне видання та 2500 за делюкс.
Як проголосує Сенат?
Нахрін бідних!
Інтернетами ширяться нові стоп-кадри зі зйомок серіалу за мотивами Fallout. Прем'єра цього кіна запланована на 12 квітня 2024-го.
Fallout the video game?
I love video games. I'm not familiar with the Fallout. Tell me a little bit about it. Thanks, Adam.
Глек Кейлі на сайті Game Awards відкрив голосування в номінації PLAYERS’ VOICE. Саме там, конкретно, наприклад, ви можете віддати голос за свою улюблену гру. Ubisoft наперед показали сценарій майбутніх фільмів у всесвіті Avatar, аби ті краще орієнтувалися у матеріалі, ну і щоб не повторювали ідеї, які вже запланували реалізувати кінороби.
Не повторяйте за мною, бо повторите, пожалієте.
Том Гендерсон інсайдерить, що багатостраждальний Skull and Bones таки релізниться. За його словами, це має трапитись 16 лютого вже наступного року.
Брехали минулого тижня?
Ні.
Намагались брехати минулого тижня?
Так.
GameSpot відвідали офіс CD Projektів, щоб зазняти там документалку про історію розробки Cyberpunk. Для тих, кому цікаво переглянути, посилання на повне відео залишу в описі. До речі, ще про Cyberpunk. Нещодавно CDPR повідомили, що напродавали 4 мільйона копій доповнення Phantom Liberty.
Супер!
Там фанати розпочали переклад Assassin's Creed Syndicate, до якого можеш долучитись навіть ти за посиланням в описі. Я так помітив, за українізацію асасинів взялись дуже сильно. Другі вже перекладені, Brotherhood в процесі разом з Міражем, а тут ще й Syndicate почали. Одним словом, українську у кожну частину асасинів.
Якщо ви так не вважаєте, то ви просто не праві.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.